Вправа 12.16. Графік оберненої пропорційності проходить через точку М з координатою мінус 4, 12. Задайте цю функцію формулою. Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо, а яка формула взагалі у нас задає обернену пропорційність? Записуємо, що обернена пропорційність задається формулою. Записуємо y дорівнює k, що ділиться на x. Є? Ну і зараз ми знаємо, що цей графік проходить через точку М. Записуємо, що якщо цей графік проходить через точку М з координатою мінус 4, 12, записуємо, то маємо. Ну що ж, якщо замість х ми підставимо мінус 4, перша координата нашої точки, то y у нас має дорівнювати 12. Тобто ми записуємо, що 12 це дорівнює. Замість k пишемо, це наша невідома, що ділиться, а замість х пишемо мінус 4. Так? Ну що ж, зараз ми маємо розв'язати це рівняння, знайти при яких k у нас ліва частина дорівнює правій. Для цього помножимо на мінус 4 обидві частини рівняння. Так? Тоді одержимо, у нас зліва буде 12, що множиться на мінус 4, дорівнює. Справа k поділити на мінус 4 помножити на мінус 4. У нас мінус 4 скорочується, буде просто k. Тобто 12 помножити на мінус 4 це буде у нас мінус 48.
дорівнює k. Ну, або можемо написати, що k дорівнює мінус 48. Є? Ну що ж, тоді ми вже можемо написати, як можна задати цю функцію формулою. Замість k потрібно написати мінус 48. Записуємо отже. Давайте записуємо тут. Отже, ця функція, пишемо y дорівнює. Отже, замість k пишемо мінус 48, то ми пишемо мінус 48, що ділиться на х. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Задайте цю функцію формулою. Пишемо y дорівнює мінус 48, що ділиться на х. Ну що ж, ось таке завдання на обернену пропорційність. На цьому вправу завершено.